Всім привіт! Сьогодні в нас чергова міська риболовля, і рибалити сьогодні будемо разом з Владом і Русіком. А часу на риболовлю маємо не так багато, буквально до обіду, до першої годинки. Тому не втрачаємо ні секунди, погнали на воду. Сьогодні планую ловити лайтовими вагами, тому взяв з собою дев'ятсот двадцять другий Arion ел ті-шку з тестом три чотирнадцять в довжині два вісімдесят, бо дальність закиду в цих місцях дуже часто вирішує. На Аріоні вже класично чотирьохтисячний Сертак двадцять четвертий ді сі-шний і нуль шість по Японії Duel ті ікс вісім. Так, погнали, друзі. Оскільки часу в нас не так багато, експериментувати сьогодні з приманками особливо не планую. Буду ловити тим, на що риба реагувала при останніх виїздах найкраще. А в першу чергу це невеличкі рибки мініатюрні в розмірі два і чотири дюйми. Ну і схожі приманки по розміру. Погнали, перші закиди, чекаємо. Ми сьогодні на точці дуже рано опинилися. Воду поки що не дають, не знаю, чи буде судак а, прям зі світанку клювати. Але зараз ми це перевіримо. А сьогодні будемо обробляти в першу чергу глибокі ями і бровки, які до них прилеглі. А вже друга точка і поки що нуль покльовок на трьох. Але загалом це нормально. А загалом це нормально, бо судак тут не завжди виходить з самого ранку. Тому ходимо, шукаємо і очікуємо на вихід судачка. Перша година риболовлі пролетіла непомітно. На силікон жодної покльовки, на віби поки жодної покльовки. Треба чекати подачі води і, можливо, тоді щось буде.
Хотелось бы больше ловить.
Опа! Ну, нарешті перша покльовка. Слухай, він такий маленький і так активно влупив. Не знаю, як півкілушний. З усієї прям дурі. З усією ненавистю. Під бровочкою. На силікончик. Так, а ну йди сюди, злодій. Іклатий. Боже, мені навіть стрьомно його діставати. Дивись. Це чемпіонський розмір.
Ну, перший є перший. Розпочинулись. Сподіваюсь, далі більше. Перша покльовка зароблена, першого судачка спіймали. От бачите, вже Владос піджимає. К- каже, я вліво хочу.
Я тут був.
Коли ти у вісні тут був?
Ну.
<laughs> Так, ну поки що маленький судачок, але сподіваюся, що це тільки початок. От зараз саме той час, коли він в теорії має починати розкльовуватися. Чи поклює він сьогодні? Це гарне питання. Подивимось. А в нас нарешті починає давати воду. От під берегом цього взагалі непомітно, вода стояча. І не знаю, чи буде вам видно на камеру, але я дуже чітко бачу от кордон тихої води із зеленню і, ну, скажімо так, назвемо так, не тихої води. Ось ця рябь від вітру, а, видно чітко кордон. І ось ця зеленка із спокійною водою, вона підіймається потрохи вище. Тобто течія в нас має бути зліва направо, коли а, воду зверху дають, а коли дають воду на Дніпрі, то течія починає йти вверх. І ось саме в цей момент буває підходить судачок. А, я поставив пількер, зараз ми спробуємо покидати на дальняки, бо джигові приманки так далеко закинути неможливо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, гарна покльовка. Прям під бровкою. Судачинський. На пількер. Така, блін, дзвінка зла клювака. Прям як має бути. Але змазав. На підвисанні пількера, друзі. На силікон я заробив одну єдину покльовку, одного судачка вмовив невеликого. Замовкло все. Поставив пількерок, ну, може, закиду з третього. Така дуже дзвінка клювака. Опа! Та ти подивись. Одна покльовка на силікон, потім переходжу на пількер, одна покльовка на пількер. Зараз перейшов на силікон, одразу покльовка на силікон. От і на що ловити? От гарне питання. Поки всі покльовки, які були, вони були на все різне. І розмір риби, в принципі, такий собі. Але ну хоча б щось. А ну підіймайся давай. Це, до речі, на три дюйми. На три дюйми, на більшеньку приманку. Це трьохдюймовий дефін. Це... О, дивіться, це одна з моїх улюблених форм віброхвостів. Приманка дуже схожа на кейтеківський Easy Shiner. Відрізняється трошки п'яткою і ось цією рифленою частиною перед хвостом.
А, форма супер універсальна, супер уловиста. Єдиний її недолік, що при закиді її буває трошки крутить. Так як часу на риболовлю сьогодні маємо обмаль, я не нехтую жодним шансом зловити будь-яку рибу. А зараз пробую цикаду десятиграмову. А під час минулого виїзду я тут заробив декілька окуневих покльовок на таку саму цикаду і щучий зріз. Опа! Блін, була покльовка. Промазав на цикаду. Знову. Це вже друга клювака.
Это Леху свою, она где-то. А бровку срезала?
Угу. О! Блін, і знову схід, ну ти подивись. І знову на цикаду. З пупочку. Окунь. Ай. Що ж ти так погано сідаєш, ну? Та наче й з гаками все окей. Незрозуміло. Окунь?
Да, походу.
У мене теж тільки що сильна покльовка звідти була.
Але не можу зрозуміти, він звалився чи що?
Може, просто маленький.
Чи збитися просто.
Та сидить, сидить.
Ні, є, є, є. Невеличкий тут.
Теж на пількер?
Так.
Ну. Ну тепер ти вже не з нулем.
Да.
<laughs>
Це, це такий. Ага. <laughs> Можна, можна.
Да.
Такий бздючний, що капець.
Ну це твій розмір. О, сидить. А ні, не відпав. Думав, що зійшов. Теж на пількерок. Це яка третя покльовка в нас з пупочку. Ну, друзі, це хоча б щось. З тим кльовом, який ми маємо сьогодні, це вже хоча б якийсь результат. А ну йди сюди. Ну, плюс-мінус такий самий, як і у Влада, я думаю. Блін, йде рівно, як судачок.
Так, годі моїх окунів хватає.
Оба! О, і відпав. Да. Ловимо ми зараз в районі пупочку, от якщо буде видно, метрів тридцять від нас іде такий пупочок весь поросший лататтям. А на пупочку глибина метр півтора і на пупочку завжди є ракушка. Відповідно, в таких місцях має триматися риба. Зверніть увагу, пількер я проводжу в досить високому швидкому темпі, а так як глибина там невелика, приманку ми маємо підняти якомога вище над дном. На паузі пількер наш починає осипатися, а, і от саме це рибі і подобається. Це якщо ми, звісно, ловимо сходинкою, джиговими проводками. Буває, краще працює рівномір.
Тоді приманку треба тримати ближче до придонного слою. Як по ракушці. Іде дно тверде на пупочку. І в таких місцях а, дуже часто мешкає окунь, щука, жерех. А по краям від цього пупочка, там де йде звал в ями, може стояти судачок. Ну, це в теорії. Що, йдем? Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки сказав, що пішли звідси. Дивіться, який гарний окунь клюнув. Вже завів у траву. Ай, блін, сподіваюсь, дістанемо. Сьогодні кожна риба просто на вагу золота. Ай-яй-яй. Ну давай, я ж тебе все одно дістану. Якщо ти там нормально зачепився. В окуня досить слабі губи. І з цим теж бувають певні моменти. Але ж як клюнув, слухайте. Наскільки ж активна, гарна покльовка. Ну і окунчик, наче більш-менш. А ну, да, дивіться, друзі. Гарний окунь. Це окунь-вегетаріанець. Бачите, <laughs> наївся трави, але ми його все одно дістали. Дивіться, як він пількер захавав, просто без шансів, аж туди, в зябра. Я ж кажу, вегетаріанець. <laughs> Дуже салат полюбляє. На покльовок небагато, але вони досить жадібні. Опачки. Отакий от приємний, поки найбільший на сьогодні, окунчик. Давай, біжи. Біжи, окунець, біжи. Опа, є. А тепер кілька слів про підвисання пількера, про які я казав трошечки раніше. От я веду приманку дуже швидко, тому що я з глибини підіймаюсь на пупок, і на паузах мені треба, щоб приманка зависала, а щоб в риби був час її атакувати. І от не треба боятися швидких проводок. А риба реагує при таких проводках виключно на паузах. Тобто з якою швидкістю ви будете вести пількер, ну, немає значення. Це ви самі підлаштовуєтесь під умови. Головне, щоб була правильна фаза підвисання приманки. От зверніть увагу, я зробив закид, трошечки перекинув пупок. Попав в невелику ямку. Бачите, підвисання є. І от зараз з кожною сходинкою я а, буду заходити на цей пупок все вище і вище. Відповідно, підвисання будуть все коротші і коротші. Відповідно, я пришвидшую темп проводки.
Для того, щоб на паузах моя приманка висла. Оце я вже загнав. Не туди, куди треба. Ай. Ух ти шо, ти шо. Да, цей невеликий, якщо він ще не зійшов. Мабуть, відпав вже. Ні, не відпав. Дуже маленький, але з якою агресивною покльовкою. От окунь, він притискається до цього латаття, яке росте на пупочку, і тримається саме на підвищенні. Боже. Ви бачили? Окунь розміром майже з пількер і на всі три гачки сів. <laughs> Але з такою покльовкою прям йолки-палки. Дуже він жадібно їх атакує, дуже полюбляє. Все працює. А рибку трошечки знайшли. Так, нехай це не судак, якого ми дуже хотіли половити. Але оскільки судак сьогодні в куматозі, ловимо те, що ловиться. Окушочка знайшли на пупках, на пупочку. Ну і де сказати, що він прям дуже справно, але покльовує. Якщо все правильно зробити, то покльовки є. Що, теж є? О, хорош. І теж з пупочку. Русік вмовив. Та головне, що він є, Русік. Сьогодні з таким кльовом це кожна покльовка золота. Тема з пількерами влітку, вона є дуже актуальною. Або по спеці, от, наприклад, як зараз, риба прям дуже часто вирадує, закриває рот і не хоче класичні монтажі. А такі як джиг-ріг, там шарнірний монтаж, ну, тобто джиг. І ось в такі моменти на перший план виходять альтернативні приманки дуже часто. Це може бути і пількер, і тейлспінер, і цикада, і воблер, і щось інше. Але влітку дуже часто так буває, це я вже не перший сезон помічаю. Альтернативні приманки рулять.
Риба.
О!
Гастамінов три дюйма. Не крупний. Але під самою самою бровочкою.
Ну, так, як і має бути, да.
При тому, що нетипічно, я вирішив спробувати білий гастамінов.
Ще й трьошку.
Ага. Да, три... Ай-яй-яй.
Іди сюди.
Це в нас третій судак майже за півдня, капець. І сміх, і гріх.
І судаком це важко назвати.
Ну да. Личинка.
Так. Добре, йди додому. А.
От що з цим судаком, що з ним не так, взагалі не зрозуміло. Буквально тиждень тому а, судак тут стояв, стояв в кількості, в розмірі, дуже непогано клював. А зараз таке враження, що просто мертве поле. Останнім часом мені в соцмережах приходить багато запитань, а, типу, як працює твоя дев'ятсот шістдесят друга ем ел ті-шка по нижньому тесту. А насправді я вважаю такі питання трошечки недоцільними і зараз поясню вам свою думку. Такі вудлища я використовую зазвичай приблизно від середини його тесту. А тоді вудка максимально буде прогружатися, буде максимально далекий закид, а вона максимально буде вмикатися в роботу, ну і всі найкращі його якості будуть розкриватися саме а, при використанні таких більших вагів. А, я попадав в умови, ну і продовжую іноді попадати, коли ти розраховуєш на одне, а приїжджаєш і треба ловити от реально по низу тесту вудлища. Без питань, воно справиться, а, не проблема. Але цілеспрямовано ловити такими вудлищами по нижньому тесту, ну, на мою думку, це так собі затія. А час спливає просто на очах. А вже початок дванадцятої години, менше двох годин у нас на риболовлю залишається. І для того, щоб відловитися, ми вирішили діяти наступним чином. А зараз повертаємося і робимо ще один проход по всім точкам, де в нас були покльовки. Я думаю, це максимально раціональне рішення. Схоже, що дуже здоровий трофейний судак. Такий, як ти любиш.
Що, це пляж там, да?
Да. Та ти що, йолки-палки. Боже, це якраз суд... А, це окунь взагалі.
Це окунь взагалі клюнув. Завод. Підібрав, бачиш?
Ну хоча б щось. Я вже думав судачок.
Отак от.
Ну, всі судаки мої. О! З ямки. Блін, на сходинку не хотів, тільки змінив проводку. Такий подвійний підкид на місці. І на більш агресивну проводку покльовка одразу. Ну, такий самий десь, як в нас і клювали сьогодні. Але сьогодні я вже не орієнтуюсь на якусь велику трофейну рибу. Моє завдання заробити якомога більше покльовок. Що теж була? А? Ні?
Ч-ч-ч. Невеличкий судак. Але з ями. З гарної глибини. Дивіться. Та ти що, це прям найбільший за сьогодні. Майже трофейний. На сходинку брати не хотів. Тільки я зробив подвійний підкид на місці, одразу агресивна клювака в руку. Зміна подачі приманки. І ось вам, будь ласка, отакий от київський світлий судачок. Ну от знову ж таки, одна єдина покльовка, один судачок і все. Ну от як його ловити? Це питання залишається відкритим. Хлопці змістилися буквально метрів на двадцять в сторону, і Владосік спіймав ще одного судачка. Ну, тобі бачиш, скільки? п'ять штучок за півдня на трьох.
Да, результат.
Що це за неподобство таке?
Але судак вегетаріанець.
Ще один, а?
Добре, біжи додому. Оп, і пішов. Але що закономірно на знов на білий силікон, який я сьогодні вирішив спробувати. Воно що саме цікаве, типу, пробував Віпо, пробував Віпо три і шість, кидав тут Сатурна два і п'ять, ото окунчика взяв. Минулий раз Грабстера кидав, типу два і вісім, нуль, поставив, коротше, цю штучку трьохдюймову в білому кольорі. На. Як так?
Ну, це, це, це ціна експериментів. Опа! Є. Доловив таки. Пробував пількер, пробував цикаду. Жодної покльовки. Повернувся до рибки. І знову ж таки на інакшу подачу покльовочка. Судачки сьогодні стандартні, але хоча б так. А ну давай вилазь. Вже зайшов. Нічого, достанемо. Ой, і відпав. І рибка знову. Знову та сама рибка в натуралці. Судачок на ямці є. Він стоїть, він дуже пасивний. Вперся носом в дно і все. А вмовити його вдається або на зміні приманки, або на зміні подачі. І тільки так. Можливо, тут і гарний судак є. Але натяку на нього сьогодні зовсім не було. Владічик, що це ти таке поставив? Ану покажи.
Експериментую. Це я навіть не пам'ятаю, це щось під п'ять дюймів. У мене товариш активно на шість і три з човна на таку ловить.
Чувак, ми сьогодні судаків отаких ловимо. <laughs> Куди, куди ти таку балумбу здорову ставиш?
Ну так.
<laughs> Повернулися ми до того самого попочка, де підловили трошечки окунців. І зараз повертаємось до пількерів. Точка трохи відпочила і, в принципі, якусь рибку другу могла б і роздати. Ух ти!
Або щука, не знаю, ну щось прям дуже.
Із дна?
Да.
Зараз подивимось.
Ну, побачимо, що.
Ох, Владос. Ох, трофейщик. Допомогти?
Зразу дьору дало, а зараз щось.
Ого, жерех. Ж- жерешара.
Ти що, красунчик, Тьом, візьмеш, да?
Допомогти?
Бо ти знаєш, я...
Давай. Угу. Да, жерех дуже гарний, прям офігенна білизна. Розмір прям, прям юханий бабай який. З червоними плавцями. Пількер?
Так. Мідь.
Підводь. Опа. Друзі, ну це йоханий бабай. Це йоханий бабай.
Звертайтесь. <laughs>
Дивіться, сімнадцять з половиною грамів пількер вів'єрівський.
Треба зважити.
Тримай, бо, дядька, так можеш йому зябра порвати. Тримай.
Давай, тримай палку.
Допоможемо Владосу. Влад побіг за вагами. Тих, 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 тих. Тому я й казав відкрити скобу. <laughs> Да, це бонус. Давай. Опа. Це бонус всім бонусам. Дивіться, яка білизна. Охренеть. Жерешара. Двушник десь, я думаю. Русік, як думаєш?
Так, десь так.
Десь двушник.
Думаю, десь двушка є.
Так, давайте швиденько його зважимо. Сфоткаємо Владоса і треба відпускати. Ну, да, Русік, ми з тобою були дуже близькі. два п'ятдесят п'ять.
Круто, навіть більше.
Да, тримай. Оце прям воно. Давай, відпускай. Є.
Є, працює?
Да, да, да.
Все, погнали.
Давай. Жереха, як і судака, треба дуже швидко випускати. Більше двушки, охренеть. Оце бонус. Оце бонус плюс. Нічого незвичного, просто Влад вигулює свого, свого жереха. <laughs> Все. Ну, дядька, красава, я тебе вітаю, молодець. Ти в нас, ти в нас щось по трофейним жерехам цього року просто виступаєш нереально.
Воно. Вітаю, молодець.
Ну що я тобі скажу, ти цей відос зробив.
Да, дякую.
<laughs> Найбільша бонусна риба. Красава, вітаю.
Красава, молодець.
Але бачиш, типу, з дна підібрав. Підібрав пількерок з дна. Тільки підірвав я його, трошечки почав вести, він зразу лупанув. До речі, в цьому році от мені багато рекомендували, вирішив спробувати отаку джерсі віверовську. Друга риболовля, і це просто кайф. Типу, по-перше, вона світла, і мені спочатку здалося, що це мінус, бо вона буде пачкатись, але ви не повірите, наскільки в ній легше на спеці стояти. Це просто, я в капюшоні, де, ну, аби я вдягнув капюшон в будь-якому іншому вбранні, я вже зажарився, серйозно. А тут комфортно все, трошечки вітерок подув, Тобі вже просто ідеально. При тому, що от сонце лупить прямо зверху зараз дванадцята дня, типу спека неймовірна, а досить комфортно.
Ось і повернулись на окуньовий пупок, називається. Ну, я не знаю, як це назвати. Ми сьогодні цілий день полюємо на судака, на гарного окуня. Ну, а риболовлю зробив один і єдиний гарний жерех. Всю риболовлю зробила ось ця людина.
Не, це не я, це отака, отака штучка, отака, бачите?
Ви собі тільки уявіть, це ж яким гівноїдом треба бути, <laughs> щоб цілий день лазити, вимолювати кожну покльовку того дрібонького судачка, окунчика. І тут під кінець риболовлі впаяти таку жерешину. Ну а якщо серйозно, друзі, то це називається майстерність. Це дуже круто.
Я кидаю на оту бесідку.
Оп! Риба.
Окунь? Окунь.
Походу, да.
Ні, Владос, щось ти розійшовся.
Так, о. Але, блін, така клювака була, що це капець.
Да. Вони на пількер піпець агресивно фігачать.
Влад еще не отошел, наверное.
Та ні, ну просто ду-ду... мене аж фрикціони підсічки, типу, подивися. Але всадив так, що я в шоці.
Да, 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 да. Так воно і працює.
Господи!
Ні, Владос, ну після жереха це вже не серйозно.
Це їжа жереха може бути, закуска. Тихо, тихо.
Класика.
Тут його так просто.
Ах ти! І в мене покльовка була. Ти бачиш? Ти бачиш, як вони пількера полюбляють? На сьогодні ми завершили. А рибалили ми до півпершої і, якщо чесно, після сьогоднішньої риболовлі залишились такі двоякі відчуття. А з однієї сторони, нам не вдалося половити судака так, як ми цього хотіли. А він ще буквально тиждень тому тут був в кількості, в гарному розмірі, добре клював і все було добре. Зараз він або кудись подівся, або просто намертво закрив рот. А з іншої сторони, вдалося половити трошки окуня на пількер, так як ми робили це минулого року в цих же місцях, зі злими агресивними покльовками, а це залишило свій позитивний відбиток. Ну і жерех. Жерех як вишенька на торті. Бажаю всім закінчувати риболовлю на подібній мажорній ноті. Все, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Обов'язково залиште вподобайку під цим відосом, підпишіться на канал, залиште будь-який коментар, це для мене дуже важливо. Побачимось!